Вправа чотириста дев'яносто п'ять. На маршрут вийшло п'ятдесят чотири автобуси, що становить нуль цілих дев'ять десятих від усіх автобусів автопарку. Скільки автобусів не вийшло на маршрут? Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а скільки всього автобусів було в автопарку. Ну, як будемо знаходити? Якщо вийшло п'ятдесят чотири, і це становить нуль цілих дев'ять десятих від усіх автобусів, то щоб знайти, скільки усіх автобусів, потрібно саме число п'ятдесят чотири поділити на значення дробу на нуль цілих дев'ять десятих. Записуємо тоді перша дія. Тобто ми п'ятдесят чотири ділимо на нуль цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Для того, щоб поділити і ділене, і дільник, помножимо на десять, перенесемо кому праворуч на один розряд. Тоді у нас вийде п'ятсот сорок, що ділиться на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятдесят чотири, що ділиться на дев'ять, це шість і один нуль, то частка буде дорівнювати шістдесят. Записуємо в дужках чого автобусів. Отже, шістдесят автобусів у нас в автопарку. В автопарку. Гаразд. Тобто всього в автопарку шістдесят автобусів. Вийшло на маршрут п'ятдесят чотири автобуси. То скільки автобусів не вийшло на маршрут? Потрібно від загальної кількості відняти п'ятдесят чотири. Записуємо тоді друга дія. Тобто від шістдесят віднімаємо п'ятдесят чотири. І це дорівнює тоді шість. В дужках записуємо чого автобусів. Автобусів. Записуємо не вийшло. Не вийшло на маршрут. На маршрут. Є, записуємо відповідь. Отже, скільки автобусів не вийшло на маршрут? Записуємо шість автобусів. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за значенням його дробу. На цьому вправу завершено.